Хмарна з проясненнями погода пануватиме в Україні у четвер, 15 лютого. У західних, Житомирській, Вінницькій, Донецькій і Луганській областях без опадів. На решті території невеликий дощ, на північному сході країни помірний дощ із мокрим снігом. Уночі та вранці місцями туман. На Полтавщині хмарно. Вранці та вдень очікується дощ, надвечір синоптики обіцяють дощ зі снігом. Найвища температура повітря – +4, найнижча – 0 градусів. У Кременчуці погода буде похмурою і дощитиме. З найбільшою силою дощ пройде вранці та упродовж дня поступово слабшатиме. Повітря прогріється до +5 градусів вдень, втім згодом температурні показники знизяться. Очікується 3 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях у четвер триматиметься хмарна погода. Вранці очікується сильний дощ, який йтиме до кінця дня, поступово втрачаючи силу. Температура повітря опуститься до +2 градусів, а підніметься до 6 градусів тепла. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 15 лютого 1962 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2006-го – 20 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.